Всім привіт! Сьогодні в нас перше серпня, і це означає, що сьогодні день звіту по Upwork за минулий місяць. Для тих, хто вперше потрапив на мої відео, мене звати Богдан, я розробник сайтів, займаюся розробкою сайтів вже п'ять років. Останні три роки розробляю сайти безпосередньо на Webflow, є сертифікованим розробником на Webflow і також в цілому беру більшість своїх замовників в рамках Upwork. Ну і допомагаю фрілансерам та агенціям виходити на Upwork з нуля або покращувати існуючі результати. Що ж, це, якщо я не помиляюсь, сьомий звіт. Я вже протягом семи місяців роблю такі звіти. Для чого? Для того, щоб, по-перше, показати, що я є реально експертом, а не якимось інфоциганом, тому що зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році тих, хто видумує собі досвід, показує ті результати, яких немає, дуже багато. Саме тому я знімаю ці звіти одним кадром, я нічого не монтую, тобто показую все, як є, реально розповідаю, якщо є просадка, то вона є, якщо їх нема, то їх нема. І відповідно саме з цією метою і роблю ці звіти, щоб показати, які є можливості на Upwork, і показати, який у мене є досвід і скільки грошей цей досвід мені приносить. Ну і також, щоб ви зрозуміли взагалі цінність тих порад, які є в моєму телеграм-каналі, ну і в загальному цінність, яку я можу дати на своєму платному навчанні. І так, по звіту. Спочатку хочу вам сказати взагалі, як цей місяць проходив, от щоб ви зрозуміли, які були складнощі, так, і що взагалі з самим Upwork. В цьому місяці в мене майже не було фокусу на Upwork, можна сказати, що не було зовсім. Чому? Тому що на початку місяця, липня, я працював над проектами не з Upwork, тому що в мене ще поза Upwork є теж проекти. Потім я поїхав в подорож в Грецію на своє день народження, і там взагалі не працював і відпочивав. І це було, до речі, дуже круто, тому що це була перша подорож, коли я ні разу не відкрив ноутбук. Це вау, це класно. Але потім я приїхав з подорожі і, відповідно, в мене був набір на моє нове навчання з Webflow для новачків та тих, хто хоче підвищити свою кваліфікацію по Webflow. Ну і, відповідно, окрім набору, в мене є ще запис уроків по Webflow, який займає дуже багато часу. Фактично, я там теж якби розробляю сайти, показую, як це все робити, і фактично це займає зараз відсотків п'ятдесят-шістдесят мого часу. От, тому, враховуючи ці всі пункти, якби на Upwork було дуже складно зробити ту суму, яку я зазвичай роблю, це не менше чотирьох тисяч доларів за місяць. Плюс ще фактор є, це те, що ну, дехто каже, що липень, серпень на Upwork це не сезон, клієнтів майже немає, всі відпочивають і плюс додається ще цей фактор. От, тому це все в сукупності робить цей звіт досить цікавим, тому що хтось зараз, можливо, думає, що я не дозаробив, хтось думає, що ну ок, може й заробив, але ми зараз це побачимо. І так, переходимо в звіти, в Reports.
Спочатку хочу вам показати безпосередньо, скільки в мене вийшло зробити за цей рік. Якщо ми беремо з першого січня і по, відповідно, тридцять перше липня, скільки вийшло зробити грошей за сім місяців на Upwork не суперактивної роботи. Це варто розуміти, тому що ну, в мене немає стовідсоткового фокусу на Upwork. Я в цілому кожен місяць працюю в рамках Upwork близько п'ятдесяти-сімдесяти годин, десь так, плюс-мінус. Ось, давайте прогортаємо. Можете спостерігати всю мою історію. Так, гортаємо, гортаємо, гортаємо. Можете зупиняти, дивитись. Так, ну і відповідно що? Вийшло зробити тридцять одну тисячу дев'яносто дев'ять доларів. Затрекав я чотириста вісімдесят годин двадцять хвилин. Ну і плюс ще були fixed price контракти, тобто вони не рахуються в ці години. На початку року моя погодинка була десь сорок, потім я підняв до сорока п'яти, потім вона стала п'ятдесят, і зараз в мене погодинка п'ятдесят п'ять. Ось, тобто є деякі контракти, які ще з погодинкою сорок, там іноді клієнти звертаються, тобто це старі клієнти. Є контракти з погодинкою сорок п'ять, але переважно зараз я працював над новими контрактами останні дні. Ну, от, наприклад, там Clutch Events Website Upgrades, так? Тобто дві години тридцять хвилин – це сто тридцять сім доларів п'ятдесят центів. Там потім також я переносив дизайн з Figma на Webflow, наприклад, ось шість годин десять хвилин – це майже триста сорок доларів. Ось, ну і також, наприклад, якийсь з цих контрактів, наприклад, оцей, де дві години десять хвилин, Web Development, тут погодинка п'ятдесят доларів в годину. Ось, тож, відповідно, за сім місяців в мене вийшло зробити тридцять одну тисячу дев'яносто дев'ять доларів. І це в нас, якщо ми беремо середнє по місяцю, ділимо на сім, це виходить чотири тисячі чотириста сорок два долари. Це середній заробіток за місяць протягом а, цього року. Ну, так що йдемо дуже класно. Я хочу зробити за двадцять п'ятий рік, ну, хоча б п'ятдесят тисяч доларів. От п'ятдесят тисяч доларів ми ділимо на дванадцять, це середній заробіток чотири тисячі сто шістдесят шість. Я думаю, що, можливо, вийде навіть зробити більше, але будемо дивитись. Ось, і тепер давайте дивитись звіт безпосередньо за цей місяць.
Так, last month, тому що сьогодні перше серпня. Оновлюємо сторінку, і тут я хочу вам по порядку показати, як все рухалось. Дивіться, перше липня, друге липня, бачите, по скільки годин я трекав. Тобто я майже не працював. І ось там вісьмого липня зайшов платіж по Fixed Price контракту шістсот п'ятдесят баксів. дев'ятого липня я попрацював, і потім в мене одинадцятого липня було день народження, і я десятого липня полетів в Грецію. І, відповідно, я не працював майже тиждень взагалі, бачите? Тобто з дев'ятого по п'ятнадцяте, ну, з десятого по чотирнадцяте, можна так сказати, я не працював зовсім. Ось, і ще цікавий факт, ну, який вам далі покажу. І, відповідно, потім я повернувся, я знімав уроки, але теж якби не дуже багато знімав, але теж я не дуже багато працював, точніше, знімав я дуже багато. Ось, і, відповідно, під кінець місяця я вже побачив, яка сума в мене виходить, і я такий: ой, треба якби трошки включитись в Upwork. І, відповідно, таким чином, в кінці місяця якраз в мене зайшло декілька контрактів, плюс ще написали клієнти, ну, які постійно пишуть, постійні, да? І, відповідно, по ним я і зробив більшість суми буквально за ці два тижні. Ось шість годин п'ятдесят хвилин, потім п'ять годин тридцять хвилин, шість годин вчора відпрацював, і за цей місяць вийшло зробити рівно чотири ка. Ну, я вчора досиджував, дотрекував <laughs> останні години ввечері. Ось, і вийшло зробити чотири ка, не впасти нижче тієї, скажімо так, планки, яку я для себе задав, і це дуже круто, тому що, враховуючи ці всі фактори, ну, реально було складно зробити чотири ка. Реально, тому що просто не було часу. Ось, і я, чесно кажучи, за тиждень до першого числа, до сьогодні, я думав, що, типу, не вийде, вийде там десь близько трьох, ну і окей, тому що реально було купа всього, і в цілому, якби, літо <laughs> можна відпочити. І тепер найцікавіше, це те, що за першу половину місяця я зробив всього тисячу сто сорок один долар. І то через те, що мені зайшов е, цей платіж за шістсот п'ятдесят баксів по Fixed Price контракту. А за другу половину місяця, це просто, ну, вау, якщо чесно, я зробив дві тисячі дев'ятсот за два тижні. От. Так що якось так. Тому отакий от звіт.
Все реально, треба працювати. Працюю я дуже багато зараз. Це зранку прокидаюсь, іду бігати, після цього просто сідаю за комп і працюю до ночі. Отак. І тому і виходить, що і на Upwork є результати, і навчання також, якби встигаю вести блог і так далі. Плюс ще проекти поза Upwork. Ось, хочеться, звісно, відпочивати влітку, але і працювати треба. От, тому той, хто працює, той і отримує, скажімо так. Ось, в цьому місяці, в серпні, буде набір на навчання з Upwork. Кого цікавить, очікуйте, у нас двадцятого серпня приблизно буде старт. Ось, тож напишіть в коментарях, як вам цей звіт, прозорий, що взагалі думаєте, чи продовжувати робити ці звіти. Ось, і дякую вам за увагу. Буду вдячний за лайк, підписку і підтримку в коментарях.